Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про цифрові пристрої, про використання цифрових пристроїв і технологій для реалізації інформаційних процесів. В п'ятому класі ми з вами говорили про інформаційні процеси, що це дії, які можна виконати над інформацією. А також розглядали наступні інформаційні процеси. Це отримання, збирання, пошук, передавання, опрацювання, зберігання та захист інформації. Інформаційні процеси відбуваються у інформаційних системах, а для полегшення виконання інформаційних процесів в інформаційних системах використовуються пристрої. Пристрій – це засіб або сукупність засобів, які призначені для виконання однієї або кількох операцій, що спрощує, полегшує або пришвидшує їх виконання. Відповідно, у технічних інформаційних системах використовуються цифрові пристрої. Цифровий пристрій – це пристрій, який здійснює один або декілька інформаційних процесів – передавання, зберігання, опрацювання повідомлень. На відміну від інших пристроїв, які також здійснюють інформаційні процеси, цифрові пристрої виконують їх з використанням числового кодування. Символами в такому кодуванні є цифри. Тому й пристрої отримали назву цифрові. Давайте з вами розглянемо приклади нецифрових та цифрових пристроїв. Це може бути рулетка або електронний вимірювач відстані, ртутний термометр та електронний термометр, транспортир та електронний кутомір, вага та цифрова вага. Також до цифрових пристроїв належать смарт-годинники, смарт-телевізори, мультимедійні системи, відеокамера, робот-пилосмок, пральна машина. Цифровими пристроями є сучасні комп'ютери різних типів. Усі пристрої комп'ютерів також є цифровими пристроями. Як уже було зазначено, цифрові пристрої реалізують інформаційні процеси. Відповідно, вони мають у своєму складі пристрої для передавання, опрацювання та зберігання даних. Для передавання даних використовують як дротове, так і бездротове з'єднання. Наприклад, смарт-телевізор може передавати та отримувати дані з використанням кабелів локальної мережі або Wi-Fi чи Bluetooth. Цифровий пристрій, як правило, має процесор для опрацювання даних і пам'ять для зберігання.
Пам'ять таких пристроїв використовується для фіксації пройденого за день шляху, наприклад, у смарт-годинниках, розкладу прибирання, як от робот-пилосмок, зображень, фотокамера тощо. Зазвичай для зберігання використовується вмонтована або змінна флеш-пам'ять. Останнім часом дедалі більше цифрових пристроїв зберігають дані у хмарах. Це мережні сервіси для зберігання даних. До них відносяться Dropbox, OneDrive, Google Drive, iCloud та інші. Переваги використання цифрових пристроїв порівняно з іншими – це можливість передавати повідомлення без спотворень, можливість шифрування даних з метою їх захисту, можливість підключення до комп'ютерних мереж, можливість дистанційного керування пристроями. Один із пристроїв для опрацювання, передавання та зберігання даних є смартфон. Завдяки різноманітним пристроям, які в нього вмонтовані, смартфон не тільки забезпечує зв'язок, але може допомогти користувачу зробити фото або відеозйомку, виміряти відстань або швидкість. До програм смартфона можна додати програму «Розумні інструменти». Бачимо приклад цієї програми, яка значно розширює його можливості. Друзі, сьогодні ми з вами поговорили про цифрові пристрої, використання цифрових пристроїв і технологій для реалізації інформаційних процесів. Сподіваюся, що інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу! До нових зустрічей!